Вітаю, в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Затопило 20 будинків у селі Хрещатик. Чому це сталося та чи не загрожує іншим громадам?
Зазначених скидів попередніх не відбулося.
Скоро вже буде Пасха. Як до свята готується п'ятирічний Матвій з популярного у соцмережах відео.
Я вже готовлю банани з цукром.
Готують весняну концертну програму, які композиції лунатимуть зі сцени від джазового колективу.
Ну, ми вибирали все по тематиці.
Через весняне водопілля 20 будинків підтоплено у селі Хрещатик Черкаського району. І вода продовжує прибувати, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Частину мешканців евакуювали, решту забезпечили продуктами та ліками. Які прогнози та чи загрожує підтоплення іншим селам – далі у сюжеті. Будинки, господарства, криниці, трансформаторні будки – все підтоплено водою. Такий вигляд нині має село Хрещатик Мошнівської громади. Місцеві жителі виходять на вулицю у спеціальних костюмах, аби врятувати своє майно.
Машини, що ми змогли, виганяємо на бугорки. Ну, деякі машини, що були на бугорках, вже в салоні вода. Немає води питьової, немає світла, не можемо не готувати ні їжі. У багатьох є велика рогата худоба, свійська худоба, яка стоїть по груди у воді, нема що робити.
На вулиці залишаються тварини. Трьох цуценят однієї з мешканок села, щоб врятувати, виносили у торбинці. Більше чекають своєї черги.
Мои маленькие. Мои зайки, не бойтесь. Все, вы спасены теперь уже.
Територію оглядають рятувальники. Біля одного з будинків зустрічають місцевого жителя на човні.
Вчерашним вечером добавилось сантиметров 30-40. Вам вообще что треба? Нам спасибо. Спасибо. Вот там дальше, там люди больше пострадали. Подъезжайте.
На човні під'їжджають і до родини з дитиною. Вони перші погодилися на евакуацію. Тим, хто виявив бажання залишитися, привезли продукти харчування та ліки. Проїхати вулицею можна лише на спеціальній техніці або човнах. Таку ситуацію бачить вперше, розповідає місцева жителька Валентина Козир.
Трошки підбуває, ось сюди завжди приходить. Водичка тут сюди, а ось сюди не було такого.
У селі Хрещатик підтоплено нині 20 будинків, та вода продовжує прибувати, розповідає голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута.
Днів три назад вода почала прибувати із потужно, з великою силою. На даний момент в селі Хрещатик, яке є основним місцем підтоплення, підтоплено хутір Хрещатика села. Тільки що навіть ми спілкувалися з старожилами, років 50 назад був останній такий випадок. 16 чоловік відмовилися евакуюватися, ми запропонували всім необхідну допомогу.
Постійно працюють у населеному пункті і оперативно-мобільні групи рятувальників, каже начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник.
Туди зараз працюють наші болотоходи, човни, а також човни місцевого населення.
Дорога дуже складна, місцями за допомогою нашого транспортного засобу прийшлось перепливати. Глибина в деяких місцях сягала більше метра.
Цьогоріч перед весняними паводками не відрегулювали скидання рівня води, тому відбулося більше підтоплення, ніж зазвичай у цю пору, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Таким чином, які пов'язані саме з війною, зазначених скидів попередніх не відбулося. Тобто ми залишалися на нулі. Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки. Прийнято рішення зараз системно через Канівську ГЕС скидувати досить велику кількість води. Зараз йде мова про 4800 кубів на секунду. Я думаю, що це буде до 7 тисяч, до 8 тисяч буде скидування, тобто вода буде стрімко ще підніматися. Оскільки немає такого рівня скиду далі на Кременчуцькому вузлі, то, звісно, ми будемо мати ще підтоплені декілька населених пунктів. Сьогодні мова йде про Ліплянську територіальну громаду, про Канівську і про Мошнівську.
Зі слів Ігоря Табурця, якщо ситуація погіршиться, то буде примусова евакуація мешканців задля їхньої безпеки. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Наближають медицину до людей. Так про роботу мобільних бригад розповідає лікарка-терапевтка Івана Котурбаш. Вона разом із колегами їздить у віддалені села, аби проконсультувати пацієнтів та назначити їм лікування. Проект реалізують за підтримки Червоного Хреста. Організація надає безоплатно ліки, обладнання та авто. Як працюють лікарі та чи багато людей звертаються по допомогу, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Село Литвинець, що на Канівщині, понад 20 років без вузькопрофільних лікарів, розповідає місцева жителька Надія Головко. Каже, першу медичну допомогу їм надають у місцевому ФАПі, а от сімейні лікарі за 10 кілометрів.
В селі завжди зайняті, що нема коли поїхати у місто. А поїдь черги півдня знову до одного, до другого спеціаліста. Тому вирішили все-таки прийти і, можливо, дадуть направлення там до якогось спеціаліста. Уже якийсь день ми зекономили.
69-річна Лідія Кравченко каже, на приїзд лікарів чекала півроку.
А коли боліти починає? Ой.
Їхати в лікарню, говорить, боїться, тому єдина надія на приїжджих спеціалістів.
Зараз коронавірус, а я боюся, що мене підхватить.
Хотіла, щоб помогло мені хоч трошки на серце, на руки, на ноги.
За потреби усім охочим роблять кардіограму, аналізи та видають безоплатні ліки. Цього вкрай бракує у віддалених селах, говорить медсестра Наталія Дахновська.
Від тиску є і антибіотики, є і обезболюючі.
Лікарка Іванна Котурбаш розповідає, медичний проект фінансують канадські донори та організація «Червоний хрест». Вони й надали все необхідне для роботи.
Допомога є різною, тобто декому ми можемо дати медикаменти, декому ми можемо проконсультувати. Ми обов'язково завжди питаємо, чи є сімейний лікар, щоб ми могли розуміти, чи можемо в подальшому комусь інформацію передати про цього пацієнта. Ми виїжджаємо переважно на села. Здебільшого це села, де люди не мають доступу, наприклад, до постійної медичної допомоги. Тобто це може бути або ФАП, де немає лікаря, це може бути село, наприклад, де погані дороги, і туди просто нічого не ходить.
Окрім огляду у ФАПі, мобільна бригада їздить і в приватні будинки. Там їх чекають люди з інвалідністю або ж ті, хто не може пересуватись самостійно. Сьогодні 11 таких адрес.
Доброго дня! Доброго дня!
У цій оселі лікарів зустрічає 86-річна пенсіонерка Ганна та 96-річна пані Ольга.
Щось болить десь.
Обидві майже не ходять.
Ми з двома палицями, ну, ми нікуди не можемо піти ніяк. Ноги болять, руки терпнуть, усе, все болить.
Лікарі оглядають жінок, надають потрібні ліки та роблять щеплення від дифтерії та правця.
Вакцинка діє 10 років. Раніше ви їх кололи в дитинстві.
Проєкт триватиме рік. Спеціалісти складатимуть графік виїздів, про який інформуватимуть жителів громад, зазначила Іванна Котурбаш. На огляд можна прийти в порядку живої черги або подати заявку на виїзд додому. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Люди ображаються, бо тепер не встигаємо виконувати замовлення, розповідає фермер із Черкащини Володимир Брус. Відео з його п'ятирічним сином Матвієм «Скоро вже буде Пасха» станом на сьогодні набрало 31 мільйон переглядів у соцмережах. Сам хлопчик каже, за ними уже плачуть іграшки. Екскурсію обійстям та свій великодній кошик показав нашій Тетяні Недбайло.
Скоро вже буде Паска, так що заказуйте м'ясо, бурячки, морков, оця картопля, хліб. Так що не тільки ковбасу заказуйте, сердельки та курочки.
Відео за його участі стало вірусним у мережі. Та на зіркову хворобу, каже Матвій, часу немає, бо на городі ще повно роботи.
А тепер дощик пішов, тепер всі раді наші овочі. Та це ж клубника. Будемо робити таке варення, що смачне буде. А давай я вам покажу, де ми кавуни будемо садити.
По дорозі показує власноруч посаджений часник, то говорить для татової ковбаси.
Диви, скільки полізало. Кавуни ось тут не виростать хочуть. Багато землі і точно багато роботи. Я зараз вже хочу, щоб скоріше всі пішли за мною тільки.
Ну це тільки не тут знімати огородики, а це йти отуди в хату. Там тільки мої іграшки, потрібно гратися ними, бо вони за мною плачуть.
Та до хати не йде, поки не підсобить татові по господарству. В обійсті і бичок, і кури.
Іди сюди, курочка. А може їм тут посипати трошечки. А ця курочка думає, чого там що посипалось.
Тато хлопчика фермер пан Володимир і сам блогер.
Ну, це вам не передать словами.
І що сина теж колись спіткає популярність, каже, здогадувався.
Він дуже хоче зніматися. Він бачить, як я знімаюся, і також хоче. І він не боїться камери, цього всього він не стісняється, тому він веде себе доволі відкрито. Навіть мені якось ніяково.
Родина виробляє домашню продукцію на продаж. Після відео «Скоро вже буде Пасха» замовлень побільшало. Та додаткової реклами, говорить Володимир, не потребували.
Більше появилося ображених людей, бо всім цього всього не вистачає. У нас, ну скільки одна людина може переробити продукцію, виробити, наприклад.
А сам Матвій обіцяє допомагати на своєму новому тракторі.
Я думав бочку зробити. Ну це й поливати же.
Як виросте, мріє стати танкістом, ну або ж, каже, фермером.
Да, хочу їсти завжди. Я вже і готовлю он банани з цукром. Понарізав банани, хоп-хоп, і все, і готово.
А поки на вулиці дощить, то в маленького фермера є час побавитися в будинку із братом та батьками.
Така робота тим, що я граюся.
Не очікували такого, але що ж, як так став популярним, то це, звичайно, добре.
Свій великодній кошик Матвій вже зібрав та чекає неділі.
А ти вже ходив до церкви на Пасху?
Ну не ходив, колись ходив. Батюшка меду давав. Скоро вже буде Пасха, так що вітаю усіх наших захисників.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Так що дивіться Суспільне Черкаси.
Нову весняну концертну програму «Коротко про головне» готується зіграти колектив «Черкаси Джаз Оркестра». Її мали презентувати ще у березні 2022-го, розповів диригент Михайло Євтушенко. Та каже, через початок повномасштабного вторгнення захід довелося відкласти. Цьогоріч програму дещо змінили. Що лунатиме зі сцени Черкаського будинку культури та як готується колектив до виступу. На завершальній репетиції бачила наша Наталія Старинець.
Перед останньою репетицією розігрується колектив «Черкаси Джаз Оркестра». У кожен виступ вкладають певну думку та задають нову тематику, розповідає диригент Михайло Євтушенко. Каже, тому до нового весняного концерту обрали і нову назву «Коротко про головне».
Чи це короткий дзвінок, чи це коротке побачення з нашими близькими. Та й весна взагалі коротка, вона проходить швидко і хочеться встигнути в цю мить, насолодитись музикою.
Аби передати тематику, будуть виконувати як власні прем'єри, так і світові хіти.
Ну, ми вибирали все по тематиці.
І один із творів, наприклад, ми зіграємо I Just Called to Say I Love You. Але в аранжуванні Майка Філіп Мосмана для джазового оркестру. Також такі відомі твори, як Smoke Gets in Your Eyes.
Виконати їх цього разу запросили Олексія Петухова, Катерину Осян та Костянтина Талаха. Наразі останній разом із колективом репетирує на сцені. Це не перша співпраця із Михайлом Євтушенком, говорить Костянтин Талах. Розповідає, чого очікує від цього концерту.
Я хочу, щоб вони раділи від того, що в цей тяжкий стан буде звучати чарівна музика, джазова музика.
Привілеєм, каже, було взяти участь у цьому концерті Катерина Осян. Говорить, співати із джазовим оркестром – це особлива насолода для душі. На сцені співачка виконає 5 творів.
Родзинкою концерту буде прем'єра покладеного вірша Ліни Костенко на музику Михайлом Євтушенко, і це буде твір «Очима ти мені сказав люблю».
Усього колектив планує виконати близько 15 творів, говорить Михайло Євтушенко. Концерт «Коротко про головне» відбудеться 17 квітня. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Змагалися понад 200 студентів та 10 викладачів фізичного виховання. Сьогодні у Черкасах завершився п'ятиденний футбольний турнір в Національному університеті імені Богдана Хмельницького. Ініціював захід один із українських футбольних клубів. За словами представника клубу Андрія Вєкова, у такий спосіб хотіли заохотити молодь до активного способу життя.
Тут грають багато хлопців просто так між собою. І в мене виникла думка, що тут треба організувати хороший турнір для студентів, які тут навчаються.
16 команд ми розбили на 4 групи і в 3 дні проводили групові змагання. І ось вчора і сьогодні вже ігри плей-офф, ігри на вибування. Кращі команди, які зайняли перше, друге місця в групі, вийшли в стикові ігри.
Для мене футбол – це життя. Турнір дуже цікавий для покращення знання про футбол іншим студентам, які не цікавились цим.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.